Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас у Дніпрі. Як сьогодні прокоментуєте гру вашої команди?
Дякую за привітання, що ми в Дніпрі. Дуже гостинно нас зустріли. На жаль, була повітряна тривога, але хотів подякувати силам З С У, що ми маємо можливість приймати участь у такому прекрасному залі. От, ну, хотів що прокоментувати. Перший тайм у нас видався більш вдалим. Рахунок на користь нашої команди. Але, ну, є над чим працювати. Хлопці викладаються, є тактичні, тактичні помилки. Ось, ну, хлопці признають свої помилки. Ну, будемо планувати рухатись далі, а там, як кажуть, природа, природа підскаже. Будемо тренуватися, працювати.
Чого сьогодні не вистачило вам, щоб втримати перемогу, як ви вважаєте?
Ну, мабуть, мабуть, тут пару факторів. Пару факторів – це е, недостаток досвіду. Е, Молодий хлопець-воротар підходив. Е, десь устойчивості моїм гравцям не хватало. Але, ну, і в реалізації моментів над, над цим будемо працювати.
Ну, досвід ви отримали в регулярному чемпіонаті гарний, я так вважаю.
Да, досвід гарний. Я думаю, що хлопці цей досвід будуть використовувати, розвивати себе далі професійно, і думаю, що все буде добре.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.